Зроблено в Шостці. Саме так називається цикл сюжетів, створених журналістами ТРК «Акцент», які, починаючи з сьогоднішнього дня, будуть розповідати про діяльність у нашому місті виробничих підприємств. Перший з них присвячений товариству з обмеженою відповідальністю «Галант». Його назва про продукцію, яку виготовляє фірма, нічого не скаже. Єдиний вихід – зазирнути в серце підприємства та дізнатися у його працівників, які товари випускає «Галант», що так користуються попитом у вітчизняних споживачів. Знаходиться товариство «Галант» в промисловій зоні нашого міста, на території індустріального парку «Свема». 9 років тому директор підприємства Микола Морозов купив свемівську поливну машину, призначену для нанесення клею на поверхню сировини. Саме ця подія і стала поштовхом у подальше життя «Галанту», на якому зараз працює близько 30 осіб. Основний напрямок виробництва – це біля 10 видів фольгованих утеплювачів, скотчів на різній основі, світлоповертаюча та фотонакопичувальна тканини. Крім того, фірма випускає теплоізоляційний матеріал «Бестізол», говорить Віра Конога, головний технолог виробництва композиційних матеріалів.
Бестизол предназначается для утепления стен, потолков, чердаков в строительстве.
У 2008 році теплоізоляція «Бестізол» була нагороджена дипломом конкурсу «100 кращих товарів Сумщини», а у 2010-му такої ж нагороди удостоїлися світлоповертаючі тканини. На «Галанті» задіяні 7 робочих спеціальностей – апаратники, різальники, пакувальники, електромонтажник, слюсар КПА та слюсар з ремонту технологічного обладнання. Віра Конога зазначає, що робітники кожний вид продукції освоїли з нуля, тому що раніше з подібним виробництвом справи не мали. А тепер товариство «Галант» навіть розробляє нові технології.
Светонакопительную ткань вообще это мы разработали полностью технологию здесь на производстве. То есть такую ткань в Украине не выпускает вообще никто. И ни в кого такой технологии нету.
За словами Віри Іванівни, опанувати виробництво по силі кожній людині, незалежно від її спеціальності. Зробити це можна навіть за тиждень. Головне – бажання працювати. Такої ж думки і Світлана Трунова, начальник виробництва композиційних матеріалів. Вона зазначає, що спільно колектив «Галанту» спроможний подолати будь-які труднощі.
Постоянно думаем о том, что бы нам еще придумать и освоить здесь. Об этом мы думаем постоянно, работаем. И я думаю, что мы что-то еще внедрим.
Щоб пересічному громадянину було зрозуміло призначення видів продукції, яку виготовляє підприємство, Світлана Іванівна роз'яснила нашій знімальній групі, де саме вони застосовуються.
Накопительная ткань предназначена для пошива в основном спецодежды. Спецодежду шьют для таких работников, которые работают в темных цехах, вот, или же в темных помещениях. Это такие, как шахтеры, там, горняки в метро.
Апаратник відділення поливу Наталія Шинко працює в «Галанті» третій рік. Як і інші робітники підприємства, опанувала технологію виробництва з нуля. Каже, що за цей час багато дізналася про нові види продукції та процес їх виготовлення.
На данный момент у нас, значит, будет двухсторонняя липучка. Сейчас вот у нас исходный материал, значит, бумага антиадгезная, и идет по тракту, она там на этом самом, значит, наносится клеевая основа, и в результате получается полуфабрикат.
Для того, аби надати тому ж скотчу потрібний розмір, треба його порізати. Саме в цьому і полягають обов'язки різальника матеріалів Віталія Кузьменка, з рук якого виходить вже готова продукція.
Получаем задание с утра. Что делать? С машины приходит продукция, полуфабрикат. Ну, разный ассортимент. Режем на нужный размер.
Ось так і працюють галантівці з постійними думками про впровадження нової продукції на вітчизняний ринок та про задоволення щоденних потреб споживачів. Але попри зменшення обсягів збуту, підприємство та його працівники не втрачають надії, що повернуться ті часи, коли замовлень було настільки багато, що працювати доводилось їм у дві зміни.